Я тобі зараз таке розкажу, ти зараз обалдієш.
Що сталося?
Андрій з Вікою розводяться.
А чого?
Я не знаю, я не питав, якось було незручно.
Ти що, на приколі? Нащо в хату півсплетні приніс? Як можна було не спитати?
Я щось навіть.
Ні, так не буде. Взувся, вдівся, пішов до Андрія, на тобі гроші. Випили нормально пива, хай він поплаче, все розкаже, в сауну сходить. Стій, прослушку вчіпи. Побільше запитай. Хто що кому говорив, як вона кричала, як він кричав, хто на кого почав кричати.
Цей. Хотів тебе спитати, прям не сплю, прям мучає це питання. А це, то чого ви з Вікою розводитесь?
Я не знаю, я щось не питав її. Ну, щось незручно було.
Ти можеш знати, бо мене жінка додому не пустить, сказала, поки я не знаю, щоб я не вертався. Я тебе
Та я не запам'ятаю все одно, ну я пробував вже пару разів. Там тільки починає щось це, і в мене все, білий шум в голові.
Не переживай! У мене є мікрофон. Нате вам ще гроші, сходіть в сауну, в бар, напийтесь пива нормально, поплачте.